Саджаєте ось таку високу тую, будь-яку, тую смарагд, тую брабант, будь-яку, але високу, яка вже вище, ніж півтора метри. Обов'язково при посадці поливаємо укорінювачем. Застосовую професійний укорінювач Radifarm. На таку велику рослину на одну треба застосовувати, проливати розчином десяти літрів Radifarm. Друзі, під рослину десять літрів під одну. Не заощаджуйте, це допоможе вашій рослинці вкорінитися. При посадці проливаємо десять літрів розчину препарату Radifarm, двадцять п'ять мілілітрів препарату на десять літрів води. Через тиждень ще двадцять п'ять мілілітрів препарату Radifarm на десять літрів води. І втретє, ще через тиждень двадцять п'ять мілілітрів препарату Radifarm на десять літрів води. От на таку велику рослину не менше десяти літрів.